Звертаюся до воєнного керівництва України, до ГУР, СБУ, націоналістичних формувань. Дивіться, я вважаю, що маю право на свою точку зору. І все, що я скажу зараз вам, я те саме хотів би сказати і силовикам з РФ. Гадаю, що різні думки на ситуацію розширюють кругозір, і просте замовчення і прийняття однієї політики партії веде до деградації. Дивіться, ви зараз зомбуєте людей, що воєнний шлях – це єдиний вихід для України, і інших шляхів не існує. Так само кажуть і в Росії. І я не вважаю це істиною, і, виходячи з новин, воєнний шлях веде до подальших злочинних наказів, коли солдати потрапляють в нерівний бій і беззмістовно гинуть, до подальшого насильницького примусу мобілізованих. Також ми констатуємо втрати більших територій та можливого повного розгрому армії. Це моя думка. І ви повинні реально оцінювати можливості і не розраховувати на шанс та вдачу, або з наївної героїчної позиції просто відправляти цілі батальйони на смерть. Також неможливість евакуювати людей з прифронтових територій робить вас співучасниками злочинів з російськими військовими. Тому, як представник народу, я виказую свою волю. Я не буду приймати участь у цих вбивствах і всіх до цього закликаю, як з точки зору стратегічної беззмістовності, і також моральної оцінки, бо я не хочу вбивати мирних громадян, яких неможливо евакуювати, так і з точки зору духовного світу. Всі ті, кого називають ворогом, також не можна вбивати. Матеріальні речі, територія – все це належить творцю цих речей. А ми прийшли в цей світ на одну мить, щоб виконувати заповіді Бога, любити, пробачати, не вбивати, а не поклонятися заповідям державників або націоналістів. Бо нам належить тільки душа і вчинки, а не земні території або матеріальне майно. Я пропоную зупинити воєнні дії, прийняти нейтралітет, провести кордони нові, зробити децентралізацію влади, щоб регіони відчули свободу дій, викреслити примусову армію. В цілому армія – це школа вбивць, яка аморальна з точки зору нашого сенсу життя і закону Бога. Армія та поліція виховує новий репресивний апарат і причини для війн. Хоче порядок і захист, але приводить до війн.